Рибою, що плаває догори червом, бувалого рибалку не здивуєш, але іноді трапляється, що риба, незважаючи на таке дивне становище, досі жива. У народі таку рибу кличуть солітерною. Солітери – це стрічкові черв'яки з класу паразитів. За свій життєвий цикл вони змінюють кілька проміжних форм зі стадії від одного хазяїна до іншого. Остаточна мета цього паразита – організм ссавців або птахів, а риба в даному випадку виступає проміжним носієм. Найчастіше солітер вражає ляща, густера або підлящиків. Плітка його носієм стає набагато рідше. На щастя, не кожна риба, до організму якої потрапив паразит, гине, інакше деякі водойми дочиста вимерли. Однак шкода рибі від солітера в будь-якому разі є. Виникає резонне запитання, а чи можна людині вживати заражену черв'яком рибу? Поспішаю вас заспокоїти, для людини саме цей паразит безпечний. Просто більшість не стане їсти роздуту рибу, плаваючи догори черевом, тим паче, що м'ясо в неї не смачне. А ось хто дійсно небезпечний для людини – широкий лентець. Це ще один солітер, який в якості носія часто обирає щуку, причому селиться він у м'язах і статевих органах, так що помітити цього дрібного хробака дуже важко, та й потращінням його не позбавитись. Тому, якщо ви готуєте щуку, то її ікру і м'ясо слід добре термічно обробити. Звісно, якщо ви заразитесь, то сьогодні досить легко позбутися паразита, випивши пару пігулок, однак краще до цього не доводити. А ви зустрічали рибу, заражену солітером, вживаєте таку чи гидуєте?